Програміст Сергій з Миколаївщини вісімнадцять років мріяв знову вийти на роботу, але через стан здоров'я не міг ніде влаштуватися та брав лише дистанційні підробітки. Утім, власниця пекарні облаштувала йому робоче місце, і тепер він малює на тортах казкових героїв. сорокадев'ятирічний Сергій Максименко все своє життя пропрацював з комп'ютерами. Займався програмним забезпеченням підприємств у Кривому Озері на Миколаївщині. Та після майже п'ятнадцяти років праці в чоловіка почалася хвороба суглобів хребта, і він вимушений був покинути свою роботу та відтоді працював удома. Був репетитором з інформатики, а згодом віддалено обслуговував комп'ютери державних установ.
Коли комп'ютери впроваджувалися кругом, клієнтів було багато, я обслуговував цю техніку, я навчав людей. З часом хвороба давала про себе знати, я просто не зміг витримати конкуренції. І клієнтів ставало все менше, менше і менше.
Сергій почав шукати нову роботу, а односельчанка Марина Гавловська якраз потребувала працівника. Жінка двадцять років випікала торти вдома, а згодом відкрила пекарню в Кривому Озері на Миколаївщині. Її випічку полюбляли не лише місцеві, смаколики замовляли всі сусідні села. Та жінці кортіло зробити свої торти яскравішими, вона мріяла друкувати на них зображення, але все не наважувалась, адже розуміла, сама з харчовим принтером не впорається. У службі зайнятості вона дізналась про компенсацію за облаштування робочого місця для Сергія.
Дізнавшись про програму компенсації, я одразу почала шукати працівника, який взяв би на себе друк солодощів. Моя донька якраз зламала ноутбук, і, прийшовши до Сергія, я зрозуміла, ось хто мені потрібен.
Тож Марина придбала харчовий принтер і найняла Сергія на роботу. Та, зібравши документи, подала заяву на компенсацію в центр зайнятості. Після декількох днів розгляду підприємиці компенсували майже вісімдесят тисяч гривень.
Дуже добре, що держава підтримує підприємців у працевлаштуванні людей з інвалідністю. Мені завжди хочеться допомогти таким людям, адже я розумію, що самим їм знайти роботу дуже важко. Та й облаштувати робоче місце для такої людини мені особисто теж було б важко.
Тепер за допомогою цього принтера Сергій відтворює на тортах героїв мультиків і казок.
Мені зручно тут працювати, система друку автоматизована. Моя робота полягає в тому, щоб підготувати макет, виставити продукцію і надрукувати. Раніше я стикався з роботою з принтерами, коли обслуговував комп'ютери в офісі. Тут те саме. Треба вивчити краще трошки систему автоматизації, яка тут використовується, і розібратися, як це працює.
Завдяки виробам чоловіка клієнтів у пекарні стало набагато більше.
Ми маємо змогу виготовляти корпоративні замовлення на печиво. Людям дуже подобаються зображення на тортах їхніх рідних і близьких. Вони замовляють такі торти на подарунок. Якщо раніше на один виріб ми витрачали часу до півгодини, то тепер ми можемо зробити зображення на торту за одну хвилину.
Тож Сергій планує розробити ще більше унікальних дизайнів для декорування солодощів.
Я вивчаю програмні пакети, які розраховані саме на таку, такий харчовий друк. Е, Вивчаю дизайнерську справу, коли на день народження якійсь дитині привозять гарний торт, і ти бачиш, яке воно здивоване і щасливе, що воно побачило свого героя з мультиків чи з комп'ютерної гри, ну це найцінніше, мабуть.